Доброго ранку, діти! Відгадайте, будь ласка, загадку. Гребінь, крила, чорний хвіст. Хто співає як артист? Так, це півень. Давайте розглянемо частини тіла півня. Голова, шия, тулуб, хвіст, лапи, дзьоб, очі. У півника на лапах є особливі нарости, які називаються шпори, а на голові яскравий червоний гребінець. Тіло птахів вкрито пухом та пір'ям. Сьогодні я вам пропоную вивчити вірш за допомогою картинок, який називається «Півник». Ось послухайте.
Хто це пісеньку таку нам співа кукуріку? Це наш півник-співунець, золотий гребінець. Це він будить так діток, щоб вставали, не проспали, не спізнились в дитсадок.
Як називається вірш? Вірш називається «Півник».
Хто співає пісеньку кукуріку? Пісеньку співає півник.
Який у півника гребінець? У півника золотий гребінець. Для чого він це робить? Для того, щоб дітки вставали та не спізнилися в дитячий садок. Давайте послухаємо ще раз цей вірш.
Хто це пісеньку таку нам співа кукуріку? Це наш півник-співунець, золотий гребінець. Це він будить так діток, щоб вставали, не проспали, не спізнились в дитсадок.